Ребята, всім привіт! І сьогодні я <clears throat> буду вам показувати, як робити такі живі обої на ваш телефон. Для чого нам треба TikTok Workout, це таке приложення. І нам треба зайти в TikTok, написати "живі обої 4К" або просто "живі обої". Вибираємо, які обої ви хочете. Я, наприклад, <clears throat> якийсь обої з капібарою такой. Нажимаємо де на поділича. Листаємо в конец, там буде написано "встановити обої". Потім нажимаємо "встановити обої", главный і начальный экран там вибираєте, виходите, і у вас буде такі обої. Можна тут ще музику робити, громкость, чи як ви хочете. Для чого нам ще треба спочатку скачати таке приложення TikTok Workout. Наприклад,